І до 46 зросла кількість потерпілих у Харкові. Серед них двоє дітей 9 і 13 років та ще 18-річна дівчина. Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. В зону ураження потрапила цивільна інфраструктура в двох районах – Слобідському та Основ'янському. Один із шахедів вдарив у дев'ятиповерхівку. Виникла масштабна пожежа. Із задимленого під'їзду надзвичайники евакуювали понад півсотні людей, зокрема і трьох дітей. Щонайменше шість потерпілих ушпиталили із травмами та опіками. Також палали гаражі, цивільні авто, горів дах офісної будівлі. Масштабні руйнування є і у супермаркеті «Сільпо». Пошкоджений громадський транспорт і також критична інфраструктура міста. На місцях влучань досі працюють екстрені служби.
Починаючи з 12 години ночі, Слобідський та Основ'янський райони міста Харкова піддалися повітряним атакам з боку ворога. Були застосовані ударні БПЛА типу «Герань-2». Наразі встановлено 15 місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. За медичною допомогою звернулися 32 постраждалі особи, серед них двоє дівчат віком 9 та 13 років. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки. За процесуальне керівництво Слобідської окружної прокуратури міста Харкова за фактом скоєння воєнного злочину розпочато досудове розслідування за кваліфікацією, передбаченою статтею 438 Кримінального кодексу України.